Міський голова провів зустріч з активною молоддю міста. Метою зустрічі було представлення та реалізація власних проєктів, яке молоде покоління Світловодської громади має на меті втілити в життя. З боку влади було запропоновано розвиток молодіжної ради, яка матиме можливість брати участь у розвитку міста загалом. Зокрема, з кожного боку було отримано безліч запитань та пропозицій щодо співпраці. Крім того, Андрій Маліцький розповів учасникам про своє бачення розвитку міста, поділився з молодими людьми проблемами та шляхами їхнього вирішення, ознайомив з проведеною роботою.
І я хотів би сказати про те, що це вікно можливостей дає можливість і молоді проявити себе і включитися в цей процес. І я думаю, що це правильно, нормально і адекватно по різним напрямкам.
В свою чергу присутні висловили свої бажання та довели, що готові працювати на благо рідного міста, змінюючи його на краще.
Було десь 5-6 основних таких по групам проблем, які стосуються молоді Світловодська, того, чого не вистачає. Перше, це певно, що я просто окреслю зараз проблему, а далі вже підемо по колу і буду розповідати вам детальніше про кожну з них.
Варто зазначити, що у Світловодській громаді виросло молоде покоління активних небайдужих людей, які готові працювати на благо рідного міста, покоління, яке мислить прагматично, неординарно, креативно і прагне реалізовувати свої знання на практиці, бо саме від молоді залежить розвиток міста, нашого краю, нашої країни.